Вже такі квітучі петунії буду підживляти добривом Майстер. Це комплексне мінеральне добриво з мікроелементами. У складі азоту 3%, фосфору 11%, калія 38%. Також мікроелементи марганець, мідь, цинк, бор та інші. На цьому етапі нам вже не потрібен великій кількості азот. Тому я буду підживляти добривом, де всього азоту 3%. А ось цю петуню на такому етапі розвитку я буду підживлювати майстером формулою 20-20-20. Тут азот, фосфор і калій у рівній кількості. Цій петунії зараз потрібен більше азот для набору листової маси. Майстер буду розчиняти 20 грам на 10 літрів води.